Іванна Лемещук з однорічною донькою отримала нагороду за свого чоловіка, бійця 24-ї бригади. Він загинув на Луганщині під час боїв за місто Попасна. Жінка розповідає про його службу.
Забрав нас з роддому, і через 14 днів почалася повномасштабна війна. Він служив, він військовослужбовець, він капітан. Йому в березні, до речі, дали якраз капітана, його омріяну посаду він хотів, але він не залишив своїх хлопців, він все ж таки не перевівся в штаб. Попросив пробачення по телефону, але що зробити? Він каже, я своїх хлопців не кидаю.
А студентка Євгенія Анастасія Кавчак з Новояворівська приїхала отримати орден, яким посмертно нагородили її батька. Він загинув у Бахмуті минулої осені, розповідає дівчина.
Він не воював. Колись хотів, але я була менша, десь влаштовувала істерики, то він пожалів. Я була єдиною дитиною в сім'ї. Але тепер він так поговорив зі мною: доць, ти вже доросла, повинна зрозуміти. І пішов, зібрався і добровольцем поїхав, воював в гарячих точках. Це була Попасна, Комишуваха, Бахмут, Дружківка. Отримував 3 поранення, останнє таке було в нього складне, але все одно вертався до своїх побратимів.
У День героїв у Львівському гарнізонному храмі Петра і Павла посмертно нагородили військовослужбовців 24-ї окремої механізованої бригади імені Короля Данила. Родичам 70 загиблих бійців вручили ордени «Хрест Героя», розповів заступник командира 24-ї бригади Андрій Базюк.
Всі, хто пішов захищати нашу батьківщину, безумовно, є героями для країни і насамперед для своїх рідних та близьких. І, безумовно, хто склав голову і загинув у цій війні, являються героями для нас всіх. Тому започатковано у військовій частині вшановувати пам'ять наших полеглих бійців, які боронили незалежність і суверенітет країни, орденом Хрест Героя.
За словами Андрія Базюка, посмертне вручення нагород відбулося вже втретє. Усі ці бійці загинули після початку повномасштабного вторгнення. Ольга Іващук, Тарас Петлякевич та Руслан Лавренов. Суспільне новини Львів.